Що ж таке різні реальності, як ми з гілки на гілку можемо переходити і чому наша краща реальність десь там, а не тут? Насправді дуже класний показник і приклад, як перейти з одної реальності на іншу, це наш президент. Той, хто був коміком, той, хто вживався в роль того самого президента цілої країни України, дійсно їм став. І це найголовніший приклад того, як людина може своїми діями, як людина може тим, що вона думає, про те, що вона каже, про те, що вона уявляє і реалізує, створити ту саму, притягнути реальність. Він з однієї людини, яка зовсім не могла бути так в політиці, перейшов в цю гілку. В нього це дуже класно вийшло. Таким чином, ми, як творці, ми можемо оце все створювати, маніфестувати, так, наш намір. Що таке магія, що таке енергія? Це намір. З енергії створена була матерія. Це апріорі, це не я придумала, так створений всесвіт, так створена земля. І ми всі є діти Творця, ми всі є його продовження. І насамперед ви також можете з енергії, з думки, створюючи намір, його перетворювати в матерію.